Рівненська обласна федерація кікбоксингу «Будокан», торгово-розважальний центр «Чайка» презентують програму «Дім бойових мистецтв». Привіт усім сильним тілом та духом! Рівненська обласна федерація кікбоксингу «Будокан», а також ТРЦ «Чайка» продовжують цикл програм про бойові мистецтва. Українці завжди були сильним, мужнім і вільним народом. Наша сьогоднішня програма якраз про вільну боротьбу. Боротьба зародилася водночас з появою життя на планеті. З давніх давен наші предки боролися за виживання, за вогонь, за їжу, за своє місце під сонцем. Як говорить народне прислів'я, життя – це боротьба, а боротьба – це життя. Боротьба – дуже древній вид спорту.
В перших Олімпійських іграх в 776 році до нашої ери, перші Олімпійські ігри, було 5 видів спорту, там легка атлетика, кулачний бой, тоді ще не називався бокс, а панкратіон чи кулачні бої. І була боротьба. І поїздки на колесницях були, і метання списів, здається. 5 видів спорту. Перша взагалі олімпіада в історії людства, і туди входила боротьба.
Досьє Віктор Куцель, майстер спорту України з боротьби самбо, старший тренер збірної команди Рівненської області з вільної боротьби, тренер вищої категорії з вільної боротьби, директор дитячої юнацької спортивної школи міста Здолбунів. Виховав 4 чемпіонів України, 7 чемпіонів міжнародних турнірів. Розрізняють греко-римську та вільну боротьбу. Сучасна вільна боротьба прийшла до нас з Франції. Французька боротьба. Так раніше і називали це єдиноборство для справжніх чоловіків.
Героєм нашої сучасності можна вважати Івана Піддубного. От нещодавно вийшов фільм «Іван Сила», да, що як він в цирку боровся, і це, ну, пам'ятник йому стоїть. Коли були німці, тут окупована територія, то він свободно ходив по території і, образно говоря, з орденом на груді, звіздою на груді, і його німці настільки поважали, що ніхто його там не ущемляв, не це, не це. Тобто, ну, це дійсно чоловік-легенда, чемпіон серед чемпіонів.
Досьє Іван Максимович Піддубний, український спортсмен-борець, народився в 1871 році на Полтавщині. Іван Піддубний вдався силою у батька і вже у 17 років легко кидав мішки з зерном на віз і міг пригнути до землі бика за роги. Шестиразовий чемпіон світу з боротьби. Перемагав у Парижі, Мілані, Франкфурті, Нью-Йорку. Символ сили духу і тіла.
Були змагання зі всього світу, з'їхалися в Америку. Найсильніші борці всього світу, це десь було там якісь 40-ві роки. І вони без суддів і без глядачів закрилися в залі, щоб визначити між собою найсильнішого чемпіона, щоб це не судді визначали, не люди, а от іменно самі борці. І тиждень вони там боролися, боролися, боролися друг з другом. І вийшли і сказали, що серед нас всіх найсильніших, найсильніший Іван Піддубний.
Майбутні чемпіони, богатирі українські, починають займатися вільною боротьбою, залишивши стіни дитячого садочка.
Боротьбою займаються дітки з 6 років, приводять до нас в секцію. Да. Ми вже давно співпрацюємо з Будокан, з Федерацією Будокан. Вони приїжджають до нас, ми їх учимо борцовської, якби, навиків. Ми приїжджаємо до них, переймаємо опит більш такий трошечки і з ногами, і з руками, ударна техніка, тому що це теж треба. Я інколи дітям даю на тренуваннях боксерські перчатки і дозволяємо такий вольний бой, ну, під наглядом все контролюємо, щоб діти розвивалися, не тільки щоб їм була боротьба, а щоб могли десь її вдарити, і якщо їх хтось вдарить, то щоб вони не плакали, щоб могли тримати удар.
Ми обмінюємося методичними вправами, самою підготовкою спортсменів, і що надає нам більш широко застосовувати в своєму виді спорту навіть такі непритаманні нашому виду спорту якісь елементи. Ось, припустимо, спортсмени-борці відпрацьовують кидки з прогином назад. Здавалося б, нащо б це кікбоксеру, але насправді це допомагає гнучкості спини, силу ніг, що потім надалі допоможе тому ж кікбоксеру наносити удари з більшою потужністю. Це як приклад, а взагалі то багато чинників і факторів впливають як наших видів спорту, так і боротьби для того, щоб удосконалювати підготовку спортсменів високого класу, а також спортсменів-початківців.
Деяким тренерам за всю свою кар'єру, а це 15, 20 і навіть 30 років практики, не вдається виховати жодного чемпіона України. Вагомим здобутком Рівненської школи вільної боротьби є те, що за 13 років тренерського стажу Віктор Куцель виховав 4 чемпіонів України.
Гордість нашої секції, ну, з Здолбуновської школи вольної боротьби є срібний призер чемпіонату Європи з вільної боротьби Болотнюк Микола.
Це наш вихованець, це наше досягнення, наша така, ну, зірочка. Також тут в залі сьогодні на тренуванні у нас присутній є чемпіон України серед молоді Віталій Руденко.
Досьє Віталій Руденко, майстер спорту України з вільної боротьби, шестиразовий чемпіон України та призер всеукраїнських та міжнародних змагань. Виборов срібло в Москві на турнірі з вільної боротьби в Лужниках. Посів третє місце на міжнародному турнірі в Дагестані, здобув золото в Варшаві, Польща, та на турнірі в Гельсінкі, Фінляндія. В Стамбулі, Туреччина, став другим. Посів п'яте місце на чемпіонаті Європи серед юніорів в Загребі, Хорватія.
Також є от зараз новоіспечений чемпіон України серед кадетів Чабан Микола.
Досьє Микола Чабан, 16 років, триразовий чемпіон України, переможець міжнародного турніру в Мінську, Білорусь. Посів друге місце на турнірі в Кишиньові, Молдова. Виборов бронзу на міжнародному турнірі пам'яті президента Азербайджану Гайдара Алієва, де змагалися 15 країн-учасниць.
Чемпіони України, майстри спорту України, члени збірної команди України. Це якби гордість і слава Здолбунівщини, Рівненщини і України.
Головним завданням секції вільної боротьби є виховання здорової нації спортсменів.
Щоб відірвати дітей від вулиці, щоб не було шкідливих звичок, щоб діти не пили, не курили, здоровий образ життя. Зараз ще з'явилися ці комп'ютери, мобілки. Також, щоб відірвати дітей від цього, щоб діти займалися, тому що боротьба – це такий вид спорту, який розвиває і вестибулярний апарат, і координацію, і, ну, нема такої частини тіла, яка б не содрогалася, коли людина бореться. Тут працює все, і уші, і нос, і голова, і шия. Починає від голови, закінчує п'ятками. Тут всі частини тіла працюють. І ноги, і руки, і спина, і шия, все. Боротьба – це такий всесторонній розвиваючий, гормонально розвиваючий вид спорту, всесторонній. І, ну, я вважаю, що для хлопчика кращого виду спорту, як боротьба, немає.
Чим приваблює дітей цей видовищний вид єдиноборств, ми поцікавились в самих юних чемпіонів.
Можна захистити свою сім'ю. Можна, ну, треба займатися спортом того, щоб було здорове здоров'я твоє. І, ну, щоб допомагати там рідним своїми досягненнями, допомагати тренеру, якщо будеш виігрувати престижні змагання, спортзалу. Меншим дітям там треба теж підказувати, там, що там правильно, що неправильно.
Хто тебе привів на тренування?
Тато.
Тато?
Да.
Тато теж займається?
Тато деколи.
А улюблені прийоми?
Це мельниця і десь прогиб.
Бросок через бедро, мельница, проход ноги.
Чому тебе тут вчить тренер?
Тренер вчить, щоб я став чемпіоном світу.
Вільна боротьба – це чудовий спосіб скинути зайві кілограми.
На тренування по 2-3 кілограма падає. Хоча маленький, але в мене сходить десь 2-2,5 за тренування. Я 7 кілограм ганяю, ну, на змагання офіційне. На неофіційних там по 2 кілограма допуска, то там трошки менше приходиться скидати.
В кожній з програм «Дім бойових мистецтв» ми намагаємося показати елементарні прийоми самозахисту. Як може допомогти заняття вільною боротьбою захиститись від хуліганів на вулиці, дивимось в нашому відеоуроці.
Перехвачуємо удар, захват за кість, підворот. І кидочок, ножик вибили, боляче зробили. І перейшли і прогнулися трошечки в тазу, і руки немає.
Під час зйомок нашої програми згадав свою юність і головний тренер Федерації кікбоксингу «Будокан» Ростислав Саєнко, який, до речі, теж колись займався вільною боротьбою. І зійшлися в запеклому бою багаторічний досвід та молодечий запал тренерський.
Пам'ятаєте чи що? Пам'ятаю.
Тіло не забуває.
Ну що, Ростислав Олегович, ми щойно стали свідками битви титанів.
<laughs> Можливо, це не була такою ж і битвою титанів, але, розумієте, ми обмінюємося досвідом завжди, з любими видами єдиноборств, в тому числі от сьогодні з вільною боротьбою. І цей досвід нам дуже допомагає в розвитку саме наших видів спорту. Здавалося б, от такі несумісні речі – кікбоксинг, вільна боротьба. Але все одно, коли ти борешся, коли знаєш, що робити в близькому контакті, то тобі легше опановувати уже ударну техніку. Можуть подумати, ні, це неправда. Правда, повірте, попробуйте, получиться. Тому так само ось по самбо теж там такі непритаманні речі, задушуючі там, чи больові прийоми там, на лікоть, на ногу. Теж, якщо ти його опануєш гарненько, то тоді ти можеш чекати від супротивника, знову ж повторю, в ближньому бою, якихось неліпих рухів, котрих ти можеш зовсім по-іншому себе поводити. І взагалі, розвиток боротьби, ось ТРЦ «Чайка» нас підтримує, дирекція ТРЦ «Чайки» говорить про те, що хлопці, якщо у вас є боротьба, це ще краще. Чому? Тому що і боротьба, крім ударних видів, вона має свою красу зовнішню. От людина, коли гарно виглядає, здорова, має координовані рухи, кидає гарно, ну невже неприємно дивитися? Приємно. У неї тоді мислі і Зовсім в іншому порядку працюють. Він тоді не захоче там десь піти, покурити, пиво попити чи, не дай Бог, чимось зайнятися. Він хоче себе удосконалювати саме в цьому. А як вершина свого удосконалення – це показати себе не на вулиці, а на змаганнях. Або в рингу, або на татамі, на килимі. І тоді тебе всі признають, і тоді ти будеш і здоровим і тілом, і духом. Це саме головне.
Рівненська обласна федерація кікбоксингу «Будокан» спільно з ТРЦ «Чайка» розвивають багато видів єдиноборств. Зокрема, сьогодні ми говорили про вільну боротьбу. Якщо ви хочете бути здоровими, сильними, гнучкими, а головне вільними, займайтесь вільною боротьбою в Здолбунові в дитячій юнацькій спортивній школі, а в Рівному на Грушевського 41. І як казав великий Кобзар...
Програму створено за сприяння ТРЦ «Чайка». Висловлюємо особисту подяку Ушакову Олександру Олександровичу.